15 українців примусово депортували з Польщі. Сьогодні ця інформація з'явилася на сайті прикордонників польських. Ви спитаєте: гало, гало, але за цо? Ну за що, за що? Хлопці неодноразово порушували в Польщі закон. Наркотики, розбії, крадіжки, фальшування, керування в нетверезих станах і тому подібне. Один з них взагалі був небажаним у Польщі у списках. І всіх примусово депортували, 15 людей. Взагалі українців депортують з Польщі кожного тижня. Одного, двох, трьох, як коли. 15, так як зараз. Я, якщо чесно, не пам'ятаю такої цифри, щоб за один раз стільки людей депортували. Всі вони отримали заборону від 5 до 10 років в'їзду в Шенген. Так що скоро вони сюди не приїдуть. Серед вас є часто такі, що пишуть, що українців не можна депортувати під час війни. То у мене питання, якщо то що війна дає право українцям у інших країнах порушувати закони, чи що? Як це не можна депортувати? Можна. Кожного тижня депортують. Так що от, не порушуйте закони.